Доброго дня! До вашої уваги свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Crafter. Автомобіль в довгій базі L3H2, 4 метри багажного відділення. 2019 року випуску автомобіль з оригінальним пробігом в 253 тисячі кілометрів. В чудовому стані, без вмятин, без сколів, без подряпин. Автомобіль після повної хімчистки та полірування. Сподіваюся, вам чудово видно віддзеркалення заправки на кузові автомобіля. Не ржавий, не гнилий, не фарбований. Трішки згодом пройдемося по лакофарбовому покриттю, перевіримо його на підфарбовування, на шпаклівочку, на хорошій зимовій гумі, на дуже надійній автоматичній коробці передач AQ450. Підсилена йде вона, спеціально зроблена для крафтера з урахуванням того, що автомобіль буде таскати грузи. Хороша комплектація, є велика мультимедіа з Android Auto, CarPlay, з камерою заднього вигляду, парктроніки 360 по колу, є адаптивний круїз-контроль, шкіряне мультикермо, електродзеркала з підігрівом, автоматичним складанням та датчиками мертвих зон, розпізнавання дорожніх знаків. Дійсно, є все для комфортної і безпечної поїздки. Давайте покажу вам автомобіль трішки ближче. 1 плюс 2 у нас спереду по сидінням, пасажирське сидіння з столиком. Можу однією рукою. 253-54 тисячі справжнього рідного пробігу. Шкіряне мультикермо з адаптивним круїз-контролем, датчик світла та дощу, електрозеркала з підігрівом та датчиком мертвих зон. Велика оригінальна магнітола з навігацією, Android Auto, CarPlay. В ось такому у нас стані ручка передач, не затерта, не витерта, мішочок не порватий. Дуже красиво виглядає кермо. Є розпізнавання дорожніх знаків, утримування смуги руху. Автомобіль сам паркується. Якщо для когось це буде цікаво, очевидно, є кондиціонер. Лобове справжнє, точніше оригінальне німецьке. Справжнє воно завжди, без сколів, без камінчиків. В салоні панує ідеальна чистота і порядок. Автомобіль після повної хімчистки та полірування в чудовому стані. Ось така в нас зимова гума спереду. Та ось така зимова гума ззаду. Фари не висічені, без сколів, хром, бампер без пошкоджень. Попередку є всі заглушечки, як бачите. Так само права фара в чудовому стані. Капот практично без сколів. Ось такі є декілька там буквально малесеньких, мілкусеньких. Не висічений, не фарбований.
По цій на стороні також немає жодних пошкоджень. Як бачите, автомобіль рівненький повністю, як струна, відполірований, чудово видно дерева у відображенні кузова. Молдинги не почухані, не подерті, ніде не піджимались по автомобілю. Є в нас камера заднього вигляду. Також вона йде подвійна, якщо потрібно кудись під щось під'їхати, можна переключитись на нижню камеру заднього вигляду. При купівлі таких автомобілів звертайте увагу на задні завіси. Це такі слабкі місця в даних автомобілях, чи не порвані вони. Тут все по заводу, все чудово. Обшита будка, оригінальні карти стоять, оригінальна підлога в чудовому стані. Арки не побиті, не погнуті, в хорошому стані. Всі герметики по кузову на місці, не переклеювались, на оригінальному герметику не потікли. В чудовому стані автомобіль. Давайте пройдемося ще по лакофарбовому. Прив'яжемося до VIN-коду. Попередньо по авто проходився, повністю не фарбоване. Все в рідній фарбі. Прибор завжди є в наявності. Можете приїжджати зі своїм, можете просити в мене по місцю. Також на місці є яма, можна одразу глянути автомобіль знизу. Даю гарантію, по мотору немає жодних підтікань, можна проїхати, заїхати на яму, також готовий до будь-яких перевірок. Можливо, перевірка на офіційному сервісному, на офіційному СТО по попередній домовленості на Volkswagen також. Якщо ви здалеку не бажаєте чи не маєте змоги приїхати, можете замовляти перевірку через Авторія, все чесно, прозоро та відкрито. Автомобіль заганяється на Bosch сервіс, перевіряється все, що ви зазначили, що будуть люди перевіряти на Bosch сервісі. Є комп'ютерна діагностика, огляд ходової, фотографії і так далі. Там дуже багато всього. Є витяг з офіціала по пробігу, по сервісних обслуговуваннях даного автомобіля. Автомобіль обслуговувався тільки на Volkswagen. Він-код відкритий. Якщо бажаєте, можете перевіряти самостійно, ні, то можете зателефонувати. З радістю поділюсь з вами витягом. Не проти їхати до жодного спеціаліста, електрик, ваш, мій, який забажаєте. Дійсно, автомобіль в чудовому стані. Розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Не потрібно сплачувати жодних додаткових платежів, ні пенсійного, ні військового збору, так як це перша вантажівка і це буде перший облік, тобто постановка на облік обійдеться всього-навсього в 1500 гривень. Можемо зробити пасажира, вантажопасажира з документами, без документів. Обшити, зробити документи, зробити салон, все як ви забажаєте, від більш економного до найдорожчого варіанту, найкращого.
Все, що ви тільки собі могли бачити в Тіктоці, в Ютубі або навіть собі просто придумали. Для вантажного автомобіля доволі велика рідкість, що автівка не фарбована повністю, тобто не буде нічого гнити. Це основний залог цілісності кузова і його нержавіння, того, що не було втручання в цілісність кузова, не було рихтувально-зварювальних робіт. Ніхто, ні жодний маляр не фарбувався поверх заводу, тобто все по заводу. Хто не хоче мати, а точніше, хто хоче мати менше проблем в майбутньому, тому що це все рівно автомобілі, і шукає саме нефарбоване авто. Ось це воно. Дійсно, справжнім пробігом. По коробці автомат не має жодних зауважень. Працює чудово, перемикає на холодну також ідеально, без піньків. Не плутайте з DSG, тут стоїть не DSG, тут стоїть коробка восьмиступенева японець від компанії Aisin. Чудова, надійна, непримхлива в обслуговуванні. Зараз дійсно більшість людей навіть звертають увагу саме на автомат, а не на механіку. Розхід палива, мені здається, навіть менше, ніж на механіці, тому що дійсно вони чудові зробили мозги. Автомобіль чудово перемикає, дотримується швидкості руху, найбільш економного. Особисто собі брав би автомобіль саме на автоматі. Ось такий чудовий автомобіль. В кого залишаться ще якісь питання, телефонуйте, з радістю на них всіх відповім. Місто Бердичів, можна приїжджати, подивитися автомобіль та оформити на себе документи. Гарного дня!